Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Німеччина вже передала Україні зенітно-ракетний комплекс МІМ сто чотири «Patriot» та зенітні ракети до нього. Новину оприлюднено на офіційному сайті уряду Ф Р Н. Ще п'ятнадцятого січня Німеччина зобов'язалася передати Україні батарею системи протиповітряної оборони «Patriot». Передача Україні зенітно-ракетних комплексів мала відбутись одразу після завершення процесу навчання українських операторів у Німеччині. Курси з освоєння З Р К «Patriot» українськими військовими відбувалися у прискореному темпі. Українці працювали із пунктом управління З Р К, вивчали роботу пускових установок, включаючи їхнє заряджання зенітними ракетами, а також опанували радіолокатор стеження, який входить до складу комплексу «Patriot». Україна отримала складові зенітно-ракетного комплексу «Patriot» від Нідерландів та боєприпаси до них. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України. Військова підтримка від Нідерландів для України вже сягнула більше мільярда євро. У рамках укладених домовленостей Нідерланди мали передати Україні дві пускові установки З Р К «Patriot» та неназвану кількість зенітних ракет до них. МІМ сто чотири «Patriot» – американський зенітний ракетний комплекс, який виробляє група американських компаній. Цей комплекс протиповітряної оборони здатен уражати повітряні цілі на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів, а його дальність залежить від типу зенітних ракет і становить приблизно сто шістдесят кілометрів. Залежно від версії, З Р К може боротися із балістичними ракетами. Німеччина передала Україні другу з чотирьох систем П П О «Іріс-Т С Л М». Систему доставили в Україну кілька днів тому. Про це повідомляє німецьке видання. Першу систему «Іріс-Т» Україна отримала у жовтні минулого року. Всього Німеччина має передати Україні чотири таких системи. Вперше цю систему П П О почали використовувати в Україні у жовтні минулого року. У січні цього року українські військові розповіли про роботу комплексу детальніше. Під час першого застосування З Р К збив сто відсотків цілей, це переважно були крилаті ракети. На початку березня цього року стало відомо, що українські військові проходять навчання на зенітно-ракетному комплексі «Іріс-Т С Л М» в Німеччині. Сполучені Штати Америки оголосили перелік нового пакета військової допомоги Україні. Про це йдеться на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів. У рамках нового пакета військової підтримки Україна отримає боєприпаси та військову техніку на суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів.
Збройні сили України отримують додаткові ракети для систем «Хаймарс» та артилерійські снаряди калібру сто п'ять та сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Також до пакету увійшли протитанкові ракети для комплексів ТОВ і протитанкові гранатомети А Т чотири. Крім цього, Україна отримає від Сполучених Штатів Америки високоточні авіаційні боєприпаси, протитанкові міни та вибухівку для знищення перешкод та дев'ять мільйонів боєприпасів для стрілецької зброї. Французькі бронемашини, які оснащені танковою гарматою, надійшли на озброєння Збройних сил України. Техніку отримали підрозділи морської піхоти, про це повідомив міністр оборони України. Ці бронемашини Франція передає Україні у рамках оборонної підтримки. Українські екіпажі вже пройшли програму навчання з використання цих машин. За даними джерел видання Army Recognition, українські військові мають отримати тридцять бронемашин. Французька бойова броньована машина завдяки колісній базі має високу мобільність. Машину можна використовувати для розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти. Бронемашина озброєна сто п'ятиміліметровою нарізною танковою гарматою. Збройні сили України почали використовувати важкі Б М П на базі танка Т шістдесят чотири, про що говорить декілька фото, зроблених за останній час. На них машина на базі Т шістдесят чотири з демонтованою баштою та нарощеним корпусом, який додатково посилений динамічним захистом. З озброєння у цій бойовій машині кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів на дистанційно керованій установці. Місткість десантного відділення невідома. Українські волонтери розробили нові ударні та розвідувальні дрони, незабаром запустять у серійне виробництво. На реалізацію проекту пішло десять місяців. Розробники прагнули, щоб їх Б П Л А обходили засоби РЕБ. Розробкою дронів займалася група інженерів. Корисне навантаження нового Б П Л А два з половиною кілограма, дальність польоту приблизно шістдесят кілометрів, собівартість нового безпілотника тисяча двісті доларів. Також у Б П Л А буде задача польоту по джі пі ес-координатам, де буде виключено керування пілотом. Розробники прагнуть складати за день п'ять таких безпілотників, поки що на виготовлення одного дрона йде три дні. В Україні запрацював новозбудований логістичний комплекс з інвестиціями п'ятсот мільйонів гривень, вже створено шістсот нових робочих місць, крім цього двадцять відсотків працівників переселенці. До кінця дві тисячі двадцять третього року планується працевлаштування ще ста осіб. Площа будівництва другої черги проекту становить понад двадцять тисяч квадратних метрів. Завдяки комплексу буде можливість обслуговувати понад дев'ятсот магазинів, а це робота для понад восьми тисяч українців по всій країні. В Україні двічі переселенка розпочала бізнес з виготовлення страв тривалого зберігання у реторт-пакетах з овочів, фруктів, ягід та круп. Про це повідомляє прес-служба програми ю ес ей ай Agro.
На новому місці Тетяна орендувала виробниче приміщення, знайшла місцевих постачальників сировини та відновила виробничу діяльність. Тетяна розповідає, що планують розвивати підприємство, адже це справді потрібно громаді. У планах запуск нового цеху та налагодження роботи з торговими мережами. Укрнафта цьогоріч запустить п'ять нових свердловин, вже тривають підготовчі роботи. Про це повідомив генеральний директор компанії. Дві з них Укрнафта планує пробурити власним станком. Перша свердловина глибиною дві тисячі двісті тринадцять метрів буде розвідувальною. Вона має розкрити перспективи трьох нових горизонтів. Усі нові свердловини компанії будуть максимально автоматизовані. Авіакомпанія «Антонов» у співпраці з німецькою компанією перевезла на борту літака Ан сто двадцять чотири сто сто п'ятдесят «Руслан» збірну модульну підстанцію з Туреччини до Німеччини. Ця підстанція призначена для швидкої подачі електроенергії. Як сказав представник української авіакомпанії, будучи провідним світовим експлуатантом літаків типу Ан сто двадцять чотири сто, авіакомпанія «Антонов» має необхідний досвід і можливості для здійснення таких складних і тривалих операцій. Із завершенням опалювального сезону розпочато новий сезон закачування газу у підземні сховища Укртрансгазу. Про це повідомили у групі «Нафтогаз». Зазначається, що команда Укртрансгазу розпочала новий сезон закачування газу в підземні сховища. В Укртрансгазі відзначили, що готові до будь-яких викликів і фактично вже розпочали підготовку до наступної зими. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю.